О. Всім добрий ранок. Сьогодні в нас неділя. А це значить, що ми йдемо до церкви. А ще я зараз стою і обрізаю веточки. У мене ще трошечки залишилось.
Я должен был взять кружку, взял.
<laughs> Давід мав взяти кружку, а взяв свічку. Окей. Обрізаю ці стебельця, і потім ми йдемо їсти. І нам через 30 хвилин, навіть менше вже, потрібно бути на репетиції. Потім на 7 годину ми йдемо з батьками, там Сашою, з Тімою, не знаю, хто там ще буде. Йдемо в ресторанчик. Тато нас запросив. Там у нього якась подія. Вот. Так що ми підемо. І от діла. Красота.
Льодик?
Да. Все, я закінчила. Тепер красота. А ще ми вчора купили пахнючку. Відео я знімала в Валенсії. Ми її поставили. Давід попросив спальню, не знаю, спальню вроді не воняє. <laughs> Але вона дуже смачно пахне. Дама де ночі, не знаю, що це таке. Але вона дуже смачно пахне.
Да, поки Лера спала, встав позаранку. Тісто замішав, пішов, купив сир на ринку, ковбасу, все, що треба. Да. Це слоєне тісто. Дуже смачне, дуже класні, класні пиріжочки. Ціна їх виходить десь один пірожок десь євро 50. Так воно виходить. Дуже дешеві, дуже вкусні.
Євро 50?
Так?
Ага, нормально.
Да?
Окей, то зараз будемо їсти пірожки десь за скільки? За 200?
А?
Десь за 200 будемо їсти пиріжки.
І гривень?
Євро?
Гривень.
А, то гривню?
Що, євро 50?
А, євро, ну нормально.
А ти що?
Євро, думаю, капець.
А.
Зараз будемо виходити. Я одягнула жилетку і штани, бо ми домовились з дівчатами, що у нас чорний низ і бежевий верх. Я одягнула свої босоножки.
З туфлі.
Туфельки. Ну, це босоножки, типу.
Босоножки на підборах.
Ну, так. Ну, не знаю. Коротше. Перший раз в житті я ходила. Я не люблю одягати щось на підборах, тому що я і так висока. Але треба одягати. Бо вони в мене є, треба їх одягати. Да?
Да?
Дайсон залишився вдома, але ми вже заходимо до церкви. Ми прийшли додому.
Дайсон за ними заскучився. І зараз п'ята година вечора. І через 2 години в сьомій ми підемо в ресторанчик з батьками, з рідними. Ось. І Дайсон, напевно, залишимо вдома. Тож буде з ним важко, тим більше він вчора вже нагулявся. Я думаю, що йому... Та він. Я думаю, що йому буде нормально вдома посидіти. Так що ось такі от діла. <laughs> Ми вчора ввечері дуже пізно приїхали додому, і я не встигла йому помити ні лапки, нічого, того він вже спав на полу, він не спав з нами. І от зараз, якщо він з нами не йде, на мене якраз 2 годинки, то я зараз йому помию лапки, а то вони в нього прям чорні. Будь здоров. То вони в нього прям чорні. Вчора стільки всього він наївся, я думаю, він там і траву їв. Ну, я чула, що трава, вона корисна для собак.
Собака.
Ну і типу, що вони їдять там якісь вітамінчики, якісь там корисне щось там. Сьогодні ми були в церкві, я нічого там не знімала, тому що ми прийшли чисто на репетицію, а потім вже було служіння. Але була дуже класна проповідь про те, що потрібно відпускати, не потрібно тримати нічого в собі. Дуже класно, мені дуже сподобалось. Не знаю, кому цікаво, я залишу посилання на YouTube. Там, якщо комусь цікаво, там у нас прямі трансляції, вони є кожну неділю, тому можете переглянути, якщо вам цікаво. Ось. І це от наше чудо. Коротше, буду йти зараз переодягатися, мити лапки йому. Дайсон. Дайсон.
Посмотри.
Одягнула свою улюблену піжаму. Ось цю піжаму мені подарували на дівішнику. Перед нашим весіллям мені моя племінниця подарувала піжамку. Вона така м'ягенька, вона така класна. Все, забирай Дайсона. І забудьте лапи.
Эу.
Все, Дайсон, пока, кажи. Пока. До побачення. Такий слухняний. Да, Дайсон, ти слухняний. Поставили тебе, ти тут сидиш, хоча ти це дуже не любиш, да? Ну, що поробиш?
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Все, Дайсон чистий, і сьогодні у нас купання так пройшло, що я навіть сама суха. А то зазвичай я трішки мокра. Зараз суха. Давід йде викидувати мусор.
Прощай.
Прощай. Давід каже, що Дайсон схожий на барашка, тому що у них зазвичай лапки тоненькі, коротенькі, а тулуб у них пушистий. І от у Дайсона зараз те саме. Дайсон, зараз прийде. Зараз прийде.
Да, він зазвичай отак от чекає його, поки він прийде, гавкає. Такі діла. Коротше, я ось тут стою і вибираю, що я хочу одягнути. Тому що я хочу одягнути якусь сукню. У мене є ось ця, вона мені подобається. Можна її одягнути. Можна. Давід, мені потрібна твоя допомога.
Давай.
Яку краще одягнути сукню? Ось цю. Є щось така. Вона коротка, а ось ця вона довга. Ось ця, ось ця. Є ще ось ця. Але вона не зручна. Ну, як вона зручна, але вона просто, ну да.
Якщо не зручно, то не треба.
Не. Ну, ось це засильно нарядно. Є біла. Ось ця.
Супер.
Але вона біла, вдруг я запачкаю. Ні. Що в мене ще є? Ось ця.
Краще. Так.
Ця. Я так і думала. Коротше, ось ця ні. А ось ця так. Коротше, на днях ми з Сашкою були в молі і купили собі тіні. Ось такі от. Вони від бренду Wet n Wild. Ну, коротше, вони дуже-дуже класні. Бо Саша казала, що вона дуже багато про них бачила, всього там і в Тіктоці, і в всяких таких штуках. І вони, от, я не знаю, чого в мене вони тут чорні, але взагалі вони прям дуже, дуже такі сильні. Так мажуться. І наносять. Коротше, красота. Все, ми взуваємося і будемо виходити. Коротше, ми йдемо до батьків, бо вони якраз по дорозі, і з ними вже підемо в ресторанчик, в кафешку, ресторанчик. Вот. Але на вулиці щось, ми от вийшли, і на вулиці так прохолодненько.
Вже осінь.
Вітерець дує. Ну, осінь, але ми живемо в Іспанії. <laughs> То у нас якось.
А в Іспанії осінь то осінь. Бо холодно, бо вітряно, бо велика вологість, висока вологість.
Ну, коротше, якось вітерець дує. Ну, да. Да. У нас тут в Торрев'єхі біля моря особливо вологість прям взагалі. Я зараз попрошу маму, щоб вона взяла мені кофтинку, тому що я не взяла. Чекаю батьків.
О, ось тут ми будемо їсти. Що ми будемо замовляти отаку от таблу якусь.
Не знаю, ні.
Да?
Тут є різні, тут є з м'ясом, є з рибними всякими штуками.
Короче, якщо нервничаєш, береш ту штуку.
Сидимо. Це Бодька.
Мені все рівно, що
Не мешай, так я испан нажимаю.
Бодька, бос.
Ні.
Коротше, будемо замовляти.
У нас 9, а у тебя 9. Рыбные, короче, вот это третье.
Пробач, давай.
Я так понял, ти без перекладача не можеш ти.
Третье.
А-а.
За скільки? 2 роки з половиною.
Кольца кальмара.
Это английский.
Вже три?
Буде ще.
А що на цьому влогі всього 190 300?
Короче, в Ужгороді знайшов цю
Коротше, у нас тут трошки все розлилося.
Мира блогер.
Чо? Ну, <laughs> блін, 2 місяці назад вийшов відео. Що так, чисто для себе.
Коротше, це наша друга тарілочка.
Ага.
А, о, я не зря.
Як смачно пахне. Вау, оце вообще.
Ой, це дуже круто.
Thank you, gracias. Боже, це що, Times Square?
Прям кусок риби.
Вау.
Вау! Дивися.
Привіт. То ми їх їли, але у нас є. Короче, візьму собі кальмари. Що, рибу їш? Тобі дома приготую.
Ось сюди свої тарілки давайте.
О, я ще це хочу попробувати.
Да, салат неудобно набирати.
Угу. А це що таке?
Да. Це осьминожки, я думаю. Схоже на осьминожки якісь.
Прикольно. Ти будеш пробувати?
Або якісь яйця черепаші.
Ой, це вже не дуже смачно.
Ну.
Кольца кальмара, ну. Це не риба меч?
О, це тунець. Коротше, я собі набрала таку тарілочку, взяла кальмари,
А, ну так, це тут.
Рыба меч.
картошку, креветки. Має бути.
Оце темка, народ. Давай на счет три будемо.
Це риба меч, да?
Назар. Кляр.
А що це за длинна тема?
Гостре.
Це креветка в клері. Клері.
Ні, ну це кальмар.
Кляре.
Це кальмар якийсь, так.
Він ще й пустий.
Це типа просто м'ясо.
А я ще жарених креветок.
Маленький осьминог.
Бідняги. Угу. А оце кольца вже. Дві дошки заказали?
А?
Дві дошки заказали.
Они две соединили в одну, я так понял.
О, ці штуки вкусні. Кальмар.
І це дуже смачне.
Кальмари?
Вона в мене одна розтягує.
Лукові кольця, серйозно?
У мене теж одна. Вже майже все з'їли.
Шарить, як займатися тренажерами.
Лишилась одна креветочка.
І ми іменно займалися спортом.
Любую физкультуру.
Соус.
Опять. Сашка мені подарила олівець. Ми з нею були в магазині, я купила коричневий, і вона мені тепер чорний подарила.
Ти робиш на російській мові влог чи ні?
О, клас, на українську.
А чо?
Бо Давід сказав, що вона погано розмовляє українською мовою.
Клас, дякую.
Російською, так?
Та ні.
Нічого не говорить.
Дякую, Саша.
А як ви будете з дітьми говорити українською чи російською?
З ким?
Українською.
Українською, так?
З дітьми?
А між собою по-русски, типу.
Нічого собі.
И они будут знать тот язык. Ну да. А в школе выучат английский или испанский или что.
Ні, з дітьми ми будемо розмовляти українською.
Ну, типа. Ну реально, это ж типа.
Ну, Давід і так на російській більше говорить. Так що?
Це як наші батьки, між собою по-російськи, а з нами по-українськи. Тому ми українською.
А ви як?
Ну ми ж тут між собою по-українськи говоримо.
А з батьками я російською.
Відчуваю себе ніби теплий літній вечір.
Коротше, ми пішли гуляти трошки.
Я відчуваю, ніби холодний літній вечір.
Але щось мені прям так холодно.
Коли був останній холодний літній вечір?
Зараз.
Осінь.
Бачиш, Лера ходить, це вже означає, що холодний літній вечір.
Коротше, у нас є такий от ресторанчик, і тут є акваріум з рибками.
І потім жарт, тат.
А ми думаємо, що це
І потім ловлять тата.
Вчора мама з Назаром тут приходила, і вчора каже, що було двоє таких штук.
глухой, он увеличивает.
Дві таких.
А ще коли ми тут були, Лера, ще коли ми тут були, тут
Хто це? Краб? Рак.
Да, само по себе говорю.
ще один отакий краб був.
Да, тут було два таких.
Ну його тут тепер нема.
А зараз, прикиньте, вчора було два таких, а зараз один.
З'їли вже, так?
Сьогодні вже хтось з'їв.
Ну, видимо, сьогодні багато туристів.
А, це напевно, нових привозять, правда?
Да, їх.
О, вони такі страшні.
Бідні вони цей.
Да, Лера, тут ще
Как креветка, только большая.
Це їда.
отакий краб був, тільки його нема.
Ну ага.
Что у него там, что он там под хвостом держит?
Вот я теж дивлюсь.
Сіл тобі.
Не знаю. Все, ми вже доходимо додому. Ми там провели батьків, Сашку з Тіму, розійшлись, йдемо додому. Зараз десь 9:30. От будемо зараз вмиватись, лягати спати і все таке. Дякую всім, що подивилися це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.